Щоб війна дійсно закінчилася, а отут вже треба думати. Бо якщо ми говоримо про санкції, чи вони будуть працювати?
Угу.
А, ну, ви знаєте, так як було прописано навіть в тому законопроекті Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків, це вторинні санкції. Ну, давайте подивимося, що було перед тим, коли Дональд Трамп говорив про те, що він мито там з Китаєм там сто відсотків, починали з того. Ну, Китай говорить, ну, давайте подивимось, <laughs> нате вам у відповідь.
Ну там погралися та
<laughs> Абсолютно вірно.
у гойдалки.
А, тобто, а, що ми можемо очікувати а, від президента Сполучених Штатів Америки? А ми все ж таки можемо очікувати, що він буде намагатися а, все ж таки а, довести оцю справу а, до логічного кінця, я маю на увазі до підписання мирної угоди.
п'ятдесят днів. Давайте згадаємо цю, цю тезу.
Давайте.